Я ще зараз ледве стою. Окрім того, що чешеться, бо заживає,
Віктор Павлік вперше засвітився на публіці після нещодавньої операції на серці та в програмі ЖВЛ поділився про складний період реабілітації.
але болить грудина, дуже сильно болить. Спасаюся обезболюючими таблетками.
Хочу зауважити, що дружина співака Катерина Репяхова, яка його молодша на 28 років, зробила сюрприз чоловіку в честь чотириріччя шлюбу. Та в оточенні спільного сина зіграли весільну церемонію, де Катерина вперше одягнула весільну сукню, яка висіла в шафі довгі 4 роки.
Ти найважливіша людина в моєму житті. Саме тобі я віддала своє серце.
Тож медовий місяць Павлік буде поєднувати з реабілітацією, а це чимало заборон.
В інтерв'ю Віктор Павлік розповів, що, незважаючи на жорсткі рекомендації лікарів, він все-таки сідає за кермо автомобіля.
Не можна їздити навіть за кермом автомобіля, але я, звичайно, їжджу. Мінімум місяць, а краще 2-3. Мені не можна піднімати нічого важчого за 1 кілограм. Тобто я не можу дитину взяти на руки.
А найболіснішим, я так розумію, для співака є те, що про мотоцикл на деякий час він повинен забути.
Все літо на мотоцикл не можна сідати, оце біда. Ну, а хочеться.
Бажаю співаку якнайшвидшої реабілітації та повернення в музичний стрій.